Всім привіт! Знаходжуся зараз у Франції. Вирішив зупинитися на 3 годинки. Буквально їду зараз на Іспанію. У мене перерва 45 хвилин, то вирішив на 3 годинки зупинитись і приїхати на місто Нарбон або Нарбона. Населення 51,5 тисяч людей. І надіюсь, буде дуже-дуже цікаво. Тут дуже гарна базиліка і дуже велика. Зараз зупинився недалеко центру. Мені до центру міста скільки? 600 метрів. Хочу показати, це круг і зроблений такий парк. Тут дитячий майданчик є і зроблений, як можна сказати, нашим чиновникам, що можна посеред круга зробити майданчик. Скажу так, що трохи обшарпане, як так подивитись. Багато якихось закинутих будинків. Не знаю, я так особо не дивився, але видно, що не дуже поки виглядає. Зараз бачу, так більш цікавіше виглядає. Нарбон знаходиться за 12 кілометрів від Ліонської затоки і через річку проходить канал Робін, який сполучує Середземне і море з Атлантичним океаном. Знаходжуся біля церкви Сан-Себастьян. Тут, бачу, проживають люди. Зараз покажу. Має такий гарний дворик. Супер, там посередині пальма росте. Здоровенна. І ось такий гарний внутрішній дворик. Зараз покажу, більш-менш наближаюся до центральної частини. В місті збереглися давньоримські руїни стін. Але не знаю, чи я туди потраплю. Тут такий ось дворик. Не знаю, як він сюди заїхав, але виглядає так непогано. Покажу вулички, трьохповерхові, чотирьохповерхові будинки. Отак. Трошки зашарпане. Але вулички дуже вузенькі. От що можна відзначити, то дуже вузенькі вулички.
Не завжди тут даже автобус зможе проїхати. Тут що? Да, класно. Тоже маленька вуличка. Звернув наступну вулицю. Наближаюся до собору Святого Жюста. І місто відоме також торгівлею медом. Може, трохи підсвічує, але суперськи виглядає. Ради цього собору я тільки сюди і приїхав. Мені їхав 9 кілометрів, буквально за 20 хвилин приїхав. Їхав дуже швидко, дуже-дуже швидко, бо хочу переїхати, щоб завтра поїхати на море. Бо тільки вересень, початок вересня, то можна ще покупатися. Зараз наближаюся до собору Святого Жюста. Вхід має бути безкоштовний, сразу так, бо я ще не заходив. Дуже велично, звісно, не перевершено. Не зря 9 кілометрів їхав. Подивіться, наскільки ярко воно виглядає. Покажу, яка гарна вулиця. Не знаю, ще як називається. Тут ще буде палац архієпископа. Ось на знаку написано Палаїс, а по-французьки не прочитаю. І хочу показати з цієї сторони вулицю. Людей багато, бо сьогодні вихідний день, субота, і дуже тепло сьогодні. Добре, буду якось заходити сюди. Не знаю, як можна було це побудувати. Вхід безкоштовний. Він реально який великий. Тут виходи всередині є опори. Зараз поки роздивлюся. І дуже високий. Що я зрозумів? Тут зроблено виставочний експонат з колонами.
Тут, так я зрозумів, були якісь зібрання. І тут орган зроблений. І там це виходить основні колони, і далі там гарні вікна і також експозиції. Ну, зараз прийду, постараюся зняти. А потолок не украшений. Видно, що в останній вже трохи осипається. Отак тут зроблено прохід, можна подивитися. І в мене над головою знаходиться орган. І хотів показати, як тут зроблено. Кілька картин висить. Бачу, там внутрішній дворик ще є. Йду на внутрішній дворик. Ну і вийшов внутрішній дворик. Ні, супер виглядає. Бачу, там сади якісь виходять. Супер. Може, не показував всього, бо я трошки в шоці. Наскільки просто гарно і велике. І дивно, що безкоштовний вхід. Це для мене дуже дивно. Тут, я так зрозумів, це біля церкви, біля собора. Наружний дворик. Щас також зніму. Ні, звісно, супер. Не пожалкував, що приїхав. Дуже гарно все. Покажу трошки на віддаленні, як воно виглядає. Воно дійсно дуже велике. Тут клумба, тут такі старі будинки, але дійсно збудоване і велично. Тут якась тераса. Зараз піду на терасу якусь. Супер. Ну і тут виходить така тераса.
Я думав, тут можна буде десь зайти. Така здоровенна лавка. І тут можна подивитись на вулицю. Ходять люди, різні магазинчики, кафешки. Ну і люди відпочивають, обідають і п'ють каву за столиками. Ще раз покажу, тут якийсь пам'ятник, якійсь людині. Рауль Турнан. Покажу, ще відкривається краєвид, бо буду заходити в внутрішній дворик, ще хочу там подивитися, бо ще бачив, кудись двері ведуть і туди ще не зайшов. Чесно кажучи, так не віриться, що наскільки великі будівлі люди можуть збудувати. Це все на внутрішньому дворику. Я тут як виходив з собору, то вперся в такий дворик. Супер, конечно. Конечно, що люди кричать. Не можуть вони культурно знаходитись. І ось сюди десь йде дорога. Зараз буду йти, там ще кілька будинків, мабуть, є. Вийшов, бачу, що собор починає закінчуватись. І тут, наскільки я зрозумів, якийсь музей. Музей. І він більш за все платний. Бо писалося щось на інтернеті, що дещо може бути платне. Але зараз подивимося. Супер, конечно. А, так я оказався в палацу архієпископа. Тільки не знаю, чи буде платно, чи безкоштовно. Це виходить, тут знаходиться палац архієпископа. Ну, я так зрозумів, вхід безкоштовний. На вході знаходиться такий пам'ятник. І пише, що палац архієпископа. І мені десь наверх по сходинкам. А палац, оказується, вхід платний. Коштує 6 євро. Ну і буду дивитися.
Що тут є? Ну, більшість тут картин. Оздоблено класно потолок. Оздоблено класно потолок. Зараз покручу так в різні боки. Вона щось мені говорила, типу, тут все можеш дивитися і плюс на башню, наскільки я зрозумів. О, наступне цей. Наступне тут якісь графіни, вази. Як класно. Купа картин. Суперськи виглядає. І такий цікавий потолок. У наступній кімнаті за вітриною знаходиться посуд. Тут різні тарілки, різні такі самовари, для чаю чашки. Ну, багато різного. І тут посередині за вітрини такий непонятно що. Наступна кімната, вона така якась видовжена і дуже низько якось потолок. Тут є дві великі картини і решта такі бачу портрети більші. А з цього боку кілька цей. Ні, суперськи виглядає. Подивіться, як гарно оздоблено. Тут показано різні битви, різні натюрморти. Тут величезна картина. А тут такі якісь портрети. Я супер виглядає. Дуже гарно. Ну і так, вийшов я на башню. Я так зрозумів, я заплатив 6 євро за білет, і в мене три локації. Одну я вам вже показав, картинна галерея. Друга локація — це башня. І третя локація в самому соборі. Там якась кімната. Але я подивився на фотографії, що там нічого такого цікавого немає. Думав, що прийде все так бистренько. Але бачите, щось воно затягується. Думав, та що там собор, бистренько прогуляюся, да і все. А тут, бачите, там, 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 там трошки, там трошки. І вже воно трохи затягується.
Супер виглядає, звісно. Нереально гарно. Покажу з другого боку трохи. Тут трошки відкривається канал. Воно між тими будинками. Зараз постараюся показати. Ось відкривається канал Дела Робін, що сполучає Середземне море з Атлантичним океаном. І це такий центр міста. Ось тут хорошо видно канал. Я ще планував сюди прийти. Бо бачив вихід вже на цю сторону, але вирішив прогулятись. І остання буде цей, бачите, всі такі високі, мінімум три поверхи будинки в центральній частині. І відкривається так, я скажу так, що пустинна така місцевість, тут місто, але де мало, мало сіл. Не знаю, чи говорив, місто знаходиться в районі Окситанія. Колись навіть була окситанська мова чи діалект французької. Тільки я не бачив, що продавали мед. Бо ніби місто славиться торгівлею меду, але якщо чесно, то не зауважив. Ще раз покажу краєвид і покажу останній раз собор Святого Жюста через Жюх. Я супер величезний, звісно. І зараз я, виходить, знаходжуся в палаці архієпископа. Ну, не дивно, що він тут рядышком жив біля собору. Супер виглядає. І покажу ще раз з цього боку. Я як подимався, то мене люди трохи збили. У мене білет вже був куплений, він каже: ні, ні, типу, вони по-французьки говорять, а я ж по такий француз, що взагалі капець. І взагалі не міг зрозуміти, що вони хочуть. І, коротше, ждали, ждали, ждали. І вони пішли вперед, коротше, на башню. І я за ним так довго тіліпався, щоб вийти. Але вони потім мене пропустили. Ні, супер. Добре, буду я спускатися, пройду кілька вуличок і буду збиратись обратно їхати. Ну і що, виходжу я з палацу архієпископа. Зараз передо мною, я так думаю, готель якийсь. Він в ремонті. Тут кілька вуличок.
Цікавих. Ну, ось взагалі так багато різних кафешок. Зараз буду йти до каналу, прогуляюсь там. Там мав бути, наверно, тут мав бути якийсь фонтан. Але це може зроблено цей. Це, я так зрозумів, що стара кладка. Знайшли, розкопки були і цей римської епохи. Да, я так зрозумів, то кладка римської епохи. Гарні вулички. Нічого не скажеш. Тут такі туристичні автобуси їздять. Ну і покажу, як виглядає сам палац архієпископа зовні. На цій башні я був. І рядом знаходиться цей палац, показує. Ну, покажу трішечки з цього ракурсу. Там видно собор. Це з флагом Франції, там де прапір. Палац архієпископа. Рядом прилягають також будівлі, там ми ходили, я вже ходив. Я супер виглядає. Йду до каналу. Ну і вийшов я практично на набережну. Ось такий автобусна зупинка, що возить туристів. Автобус такий, не автобус, а поїзд, можна сказати, по променаді. Це виходить не набережна, а променада, бо воно пише. І ось такий автобус. Класно. Шкода, що мало часу, що в мене буквально ще півгодинки, щоб все показати. Ось так виглядає канал Дела Робін. Скажу так, що трішки він не почищений, могли би і почистити. Тут навіть перекрито, наверное, туди не можна пропливати. Бо тут видно, що є якісь прогулочні лодки і така променада. Зараз перейду через міст і трохи пройдуся по другому боці.
Ось такий відкривається краєвид з мосту. Бачу, що там мост, але йдеш не по мосту, там ціла вулиця зроблена і там є прохід. Думаю, що туди і пройдуся зараз. Ось так перейшов на другу сторону. Бачите, там на мості побудовані будинки і має проход вулиця. Оттуда я прийшов, зараз ще кружочок дам. Може, ще не все покажу, але немає в мене сьогодні часу. І так, я просто вирішив, щоб один день не гаяти, то сьогодні теж десь погуляти. Ага, вуличка закрита. На жаль, дома є. Але бачите, там така картина намальована і вулиця та ця сама закрита. Так, дійшов я до наступного моста, там виходить під мостом взагалі не можна пропливти. І зараз покажу такий місток. І тут шлюзи. І максимально допливають кораблі ось до сюди поки. Не знаю чому, але, на жаль, поки містам все закрито. Покажу ще раз, поки очередь, бо тут з візочками трошки їм невдобно. Потихеньку буду двигатися на вихід. Йду другою дорогою, такою не самою центральною. Хочу потрапити на музей часів римлян. Там якісь підвали чи щось такого. Знайшов я музей. Я думав, що зможу зайти безкоштовно, але не вийшло. Вхід коштує 5 євро. Так що я вже сьогодні не піду сюди. По-перше, немає часу, а по-друге, я вже сьогодні в одне зайшов. Так що треба вибирати або одне, або друге. Ну, то було цікавіше палац. Перейшов я трошки на другу вулицю. Так, хотілося б подивитися на підвали часів Римської імперії. Але одне подивився, То друге, можна і так по фотографіях подивитися. Цікаве місто. Мені сподобалось, особливо собор, звісно, не перевершений. Нічого подібного я ще не бачив. І найдивніше, що вхід практично безкоштовний. І якщо хоч подивитися собор, то вхід безкоштовний. Якщо хоч там в палац зайти, то треба трішечки дозаплатити. 6 євро, я вважаю, що це небагато. Ось таке було місто Нарбон або Нарбона. Відео може вийти таке скомкане трохи, трохи беріть поправку на те, що я сьогодні дуже спішу. Але взагалі так собор то був дуже класний, мені дуже сподобався. Не даремно я сюди крутив 10 кілометрів. Так що сподіваюсь, вам сподобається. З вас вподобайка, підписка. Ну і до наступних відео. Такі мотоцикли їздять, звісно, дуже громко. Так що для вас було місто Нарбон, Франція. Все, всім пока. До наступних відео.